Вітаю вас! Усі ми часто чуємо слова "замісник" і "заступник". Чи збігаються ці іменники за своїм значенням? Варто пам'ятати, замісник – це людина, яка з певних причин тимчасово виконує чиїсь обов'язки. Наприклад, керівник курсу в кінці семестру захворів, і зі студентами працював його замісник, тобто заміняв його. Але часто слово "замісник" вживають замість слова "заступник". Це неправильно. Адже одне із значень слова "заступник" – це офіційна назва посади. Наприклад, заступник редактора або заступник директора. Зверніть увагу, заступник постійно працює одночасно з начальником, а замісник заступає особу, коли її немає. Ось така мовна грамота. Запам'ятайте, так буде українською.